Обличчя війни – це завжди про людей. Ми розповідали вам історії наших воїнів, ветеранів, волонтерів. Але сьогодні наш випуск буде дещо нетиповий, адже ми будемо говорити не тільки про боротьбу, а й про відновлення. Героїня сьогоднішнього випуску – дружина військовослужбовця, яка приїхала з Маріуполя, не побоялася почати все спочатку і на Волині відкрила ветеранський бізнес. Пропоную почати наше з вами інтерв'ю з такого а, легенького бліца. Так?
Окей.
Не задумуючись швиденько, стандартні питання, ваші відповіді.
Добре.
Продовжіть. Я починаю свій ранок з кави.
Угу. Кава.
Кава для мене – це
Життя.
життя. З'їсти щось смачне чи задонатити.
Задонатити.
Мої цінності – це
Сім'я.
сім'я. Якості сильної жінки, на мій погляд, це.
Мудрість, спокій, врівноваження і цілеспрямованість.
Що найважче у бізнесі під час війни?
Тримати себе, оце якраз мудрість, самообладання і вірити в те, що все вийде.
Ви сама взагалі волинянка, правильно?
Так, так, так.
З якого ви міста?
Ковель.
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 І як вас життя занесло на схід України?
Я познайомилася зі своїм майбутнім чоловіком на той момент ще в столиці, в Києві. Ми були на одному заході, просто сиділи поруч. А, і вже десь в антракті між цим заходом е, він сказав, що ми обов'язково маємо ще зустрітись. Ну, я в це не сильно повірила, <laughs> але тим не менш, через там декілька-декілька років, скільки наше спілкування тривало, він приїхав і каже, їдемо зі мною.
Угу.
Це для мене було таке рішення дуже складне насправді, тому що я все життя прожила тут. Для мене зрозумілий цей край, ці люди, у мене тут досить хороша робота, в мене все виходить. І робити такі різкі рухи, тим більше вже на той момент, це вже було після чотирнадцятого року, я так з великою насторогою відносилась до того регіону в плані того, що ну, там дійсно було небезпечно. І коли ти десь далеко, тобі здається, там ще страшніше, ніж коли ти там знаходишся. Чоловік мене переконав, що там все дуже добре, в плані того, що у нас тут серйозна лінія оборони, у нас тут все добре, не переживай. Поїхали. Ну, і отак от я опинилася в Донецькій області. І насправді мені там не було складно, мені сподобалось.
Бізнеси є різні. Чому саме ви для себе обрали е, такий напрямок? І якісь ваші особисті вподобання взагалі у каві, і як от любов до кави привела до того, що сьогодні ми стоїмо в кав'ярні, яка є вашим дітищем?
Насправді кавою я займаюся дуже багато років, і в Донецькій області, там, де ми проживали з чоловіком, у нас була кав'ярня. У нас була кав'ярня під назвою «Безкові». Це бренд кави, з якою я вже давно працюю, і я працюю з компанією, імпортером цієї кави. Ну, тобто я в цій сфері дуже давно. І коли я переїхала в Донецьку область, я зрозуміла, що саме тут не хватає, мене не хватало, <laughs> і моєї кави теж, і кав'ярні, відповідно. У нас був заклад в Покровську. Коли я вже зрозуміла, що у нас все класно працює, нам трошки вже мало місця, треба рухатись далі. Ми вирішили переїхати в місто з великими можливостями, в яке вкладалось багато коштів, яке мало багато населення. Ну, найбільше у Донецькій області на той момент – це Маріуполь. Ми так зібрались з сім'єю і поїхали шукати там місце і приміщення для того, щоб відкрити ще одну нашу кав'ярню, ну і відповідно розвивати свій бізнес. Коли ми туди переїхали, я була просто вражена красою міста, я була вражена тим, як місто потужно розвивається, скільки коштів туди вкладається, від парків до е, просто вулиць, яке освітлення, які лавочки. Ну, ну, я була вражена, наскільки ти приїжджаєш в місто і воно розвиток відчувається. І я поняла, що я точно хочу бути тут, тут нам має бути наша кав'ярня, ми працюємо далі тут. Ну і вийшло так, що на момент повномасштабної війни, ну, одним словом, першого березня дві тисячі двадцять другого року мало відкрив, бути відкриття нашої другої кав'ярні. А, ну, а війна почалась <laughs> буквально за тиждень. Ми не вивезли ні обладнання, ми не вивезли абсолютно нічого і, ну і взагалі навіть ніяких речей. Але, дякувати Богу, виїхала моя сім'я. Ми живі, здорові, і ми виїхали саме в цей день, ну, просто одразу. Як тільки-тільки ми почули про те, що ось-ось щось має відбуватись. От. Так, так що, коли я приїхала вже сюди, в Луцьк, в мене питань не було чим займатися. Це єдине, що я дійсно люблю, і це єдине те, що я вмію, те, в чомусь я, в чому я розуміюсь, і, і з чим я хочу займатися по життю. Я взагалі юрист за освітою, але в мене було таке в житті, що я дуже різко поміняла своє життя, коли мене запросили працювати керуючою кав'ярнями. І я в цьому абсолютно нічого не розуміла. Ну, я підійшла людині там по якимсь своїм іншим критеріям, але як кавовий гурман чи взагалі там розуміти, що таке кава, я була ноль. І я хотіла спочатку познайомитись з продуктом, познайомитись з сферою, тоді тільки прийняти рішення, чи я переходжу сюди працювати. І я буквально за місяць закохалась. І я думала, ну невже, як це класно, як би я хотіла, як би це було б цікаво, наскільки могло б змінитись моє життя, якби це було там сферою моєї діяльності і гості, які приходять, це були б гості, які приходять в мій заклад. Ну, звісно, я про це мріяла.
Тоді давайте повернемося ще трошки до теми, більш детально поговоримо про ваше життя до повномасштабного вторгнення, так? Як розвивалося воно?
Там
Так, так. І як, власне, саме повномасштабне вторгнення цей день, лютий двадцять другого року, змінило ваше життя?
все, я себе відчувала щасливою. У мене чудова сім'я, я живу в місті, ну, скажімо так, місто можливостей на той момент. У мене багато перспектив, багато планів, я розвиваюсь, у мене дуже добре там все виходить. Мені подобається те, що я, коли ми вже переїхали біля, до Маріуполя, я думала, це ж літо біля моря. Цікаво, багато фестивалів заплановано. Думаю, як я буду розвивати свій напрямок. Ну, тобто було постійне, ну, можна сказати, постійне відчуття, що все правильно, все класно, я на правильному шляху, у мене люблячий чоловік, сім'я. Все було дуже добре. Ніхто не очікував цього, якщо чесно. Я навіть коли шістнадцятого лютого вже було таке попередження, що має щось трапитись. Тоді я жила в Маріуполі, і я настільки все не могла повірити. Мені дзвонили з Ковеля, мені дзвонили рідня, мені дзвонили, їдь, виїжджай, виїжджай. Кажу, та ні, то буде все нормально, та нічого не буде тут, <laughs> тут все буде добре. Мені з Азова мій знайомий написав напередодні о вісімнадцятій годині приблизно, він мені написав, що якщо є діти, то краще виїжджай. Бо ситуація дуже напружена. Тобто він не сказав, що буде війна. Він, він просто сказав, краще виїжджай. Ну, тобто це таке. Я ще з доньки своєї кажу, що ми робимо? У мене чоловік якраз тоді поїхав в Покровськ, а я з нею лишилася сама вдома. Вона каже,
Є велика, маленька, яка у вас донька?
їй на той момент було чотирнадцять років.
Угу.
Вона, мама, звісно, їдемо, все. І вона починає скидати свої речі в чемодан, скидає.
Угу.
Uh-huh. Я думаю, так, вона хоче школу прогуляти. Вона по-любому тільки за цього. Да, вона, і вона за любий там кіпіша.
Мамський такий інстинкт.
Вона каже, мама, мама, давай збираємося. Я дивлюся, вона так збирається, я не розумію, що робити. І думаю, ну шість вечора, ну, ну, ну як це? А це якраз напередодні двадцять третього лютого.
Угу.
Шість вечора, думаю, на ніч до чоловіка їхати сто шістдесят кілометрів. Ну, тобто дорога, лютий, темно, страшно. Я там не знаю, як я буду їхати. Дзвоню до чоловіка, він каже, давай, збирайся завтра, якщо в разі чого я приїду, заберу там речі, там, ну, виїдь хоч на два-три дня. Ну, відповідно, назад ми вже ніколи не повернулися, і поїхала я.
Угу.
От в чому я була вдіта, знаєте, весь цей час, коли вже двадцять четвертого числа ми їхали, і були страшенні пробки, бо ми спочатку хотіли їхати через Київ, ну, з Покровська, то потім ми зрозуміли, що треба їхати, скоріш за все, через Дніпро, і там інша там розвілка, Умань.
Черга була просто нереальна. Ми, ми не їхали, ми так вплились, да, хаос.
Хаос.
І, і ми їхали з такої, ми, я не, не пам'ятаю, вже просто це все так сплилось. Ну, мабуть, дві доби ми їхали, але це все було настільки повільно, то що скрізь пробки, в якоїсь лісах об'їжджали.
Міста обстрілюють, зрештою.
І в цьому, да, і в цьому всьому хаосі ми їдемо, і я просто думаю, я хоч знаю, себе заспокоїла, я знаю, куди я їду. У мене є Ковель, у мене є бабушка в Ковелі, і мені є куди їхати. А тут ж багато людей, які взагалі не розуміють, куди їм їхати. От вони просто їдуть, да? Вони не знають, яке місто, куди, де вони зупиняться. От, і багато таких людей було. Я себе весь час заспокоїла тим, що ну да, ми не вивезли обладнання, ну да, я не взяла свої речі, то ми живі. А скільки ж, да, є кінцева точка, а скільки людей не живі.
У нас хоч є кінцева точка до когось.
І, ну, тобто, як буквально за день, якби там буквально там одна доба, чи я б тоді подумала, та ні, я поїду зранку. Вже зранку неможливо було виїжджати, тому що вже прострілювали всі дороги, вже е, вони зайшли майже там. Але кажу, що добре, що все добре, ми приїхали і, і почали своє життя вже тут, спочатку, взагалі з чистого листа.
Чоловік ваш долучився до складу Збройних сил України, так?
Чоловік долучився не одразу, ну вже з літа. Буквально це ж весна, він ще побув. Він просто не міг тут бути, він себе не знаходив. Всі його друзі були там, вся його, все в нього було там, він сам з Покровська. І він каже, я мушу туди їхати. Я просто поїду, це ненадовго, ми справимося, зараз треба допомогти. Ну, по-перше, він підприємець, він не військовий, він не кадровий військовий, це не було його зобов'язання, він просто зрозумів, що йому це потрібно зробити. Просто він не може бути в цей час. Ну, я, я його тоді підтримала, сказала, ну да, ти, мабуть, ти чоловік, ти маєш це робити. Зараз не знаю, чи я б це зробила б, да? Ну, тобто, пройшло три роки і...
І все доводиться тягнути на своїх плечах.
Угу. Так.
Скажіть, чи оцей бізнес, який ви тут вже започаткували на Волині, чи це є от ваша якраз таки віддушина? Тобто, щоб, знаєте, не занурюватися в цю паніку і в депресію, ви шукали для себе шлях, який вас буде відволікати?
Ви знаєте, це було, це було дуже складно. Мені було дуже складно, тому що я морально не була готова відкривати, шукати щось, шукати приміщення, плюс немає достатніх ресурсів, ти там на грантах, думаєш, де, як це все зробити. Ну, тобто мільйон страхів, нюансів, чи получиться, чи не получиться, чи варто, чи не варто. Да, дуже таких було багато емоцій, але я м- діяла тільки завдяки тому, що я розумію, мій чоловік, йому важче, я маю тут бути в тилу, я маю його підтримувати, я маю е, допомогти, щоб він приїхав, в нього є колектив, в нього є бізнес, в нього є робота, щоб він, ну, був такий простимульований, щоб він е, хотів повертатись, щоб він вставав зранку і думав, так,
Є для чого, є заради чого.
У мене, мене сім'я, в мене стільки всього. Насправді я, ну, мушу жити, рухатись і, і все. Я маю приїхати, я маю повернутися, я маю повернутися здоровим. І отак от ми, і кожен раз, коли мені хотілося йому пожалітись, о, мені так складно, <laughs> я чую його, розумію, йому нам в рази важче, в рази важче, і я, та ні, все добре, ми справляємося. І, до речі, це ж не марні зусилля, тому що чоловік дійсно цим і живе. Він не говорить, що я зараз живу тільки цим, що своєю сім'єю живу тим, що в нас щось є, і він на цьому тримається. Тому що кожен рік, кожен місяць все важче, все більше втоми, все більше якихось розчарувань, все більше якихось е- накопичення проблем, да, і, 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 і важкостей.
Перешкод різних.
Да. Те, що я там навіть і не здогадуюсь, що там в нього відбувається, а воно ж є, і я відчуваю це по, і по голосу, і по настрою, і по всьому. Але все одно він знає, що йому є куди їхати, і тут не сидить його дружина в сльозах і, і, щось, і, ще, і ще щось з нього хоче, <laughs> да?
І бездіяльності. Угу.
А навпаки допомагає. От, і,
І старається задля нього.
і, і старається, і звісно, так, так, і він на цьому і, і тримається.
Я думаю, він вами пишається. Нема сумніву у тому, що ви ним пишаєтеся, тому що це однозначно.
Ну так,
Але я думаю, ви один для одного є якраз мотиватором. Він для вас, щоб ви тут рухалися далі і підтримували, тримали цей тил, а він для вас опорою і найбільшим натхненням.
це точно. Да, і ви знаєте, коли, <clears throat> коли я це все робила, я так само думала про тих жінок, які зараз сидять, і їм треба щось робити. Мені здається, що та, ця наша програма, вона важлива навіть тому, щоб вони почули, що вони е, не просто мають щось робити, а можуть щось робити, хай пробують і рухаються. А, так само, коли я приїхала сюди, <clears throat> я розуміла, як важко переїхати в чуже місто. Ну, для мене це не дуже чуже місто, але я просто настільки, як мені було важко, я уявляла, що тим людям, які вперше тут, і взагалі вони не місцеві, а наскільки їм важко. І того в нас зараз працює дві дівчинки внутрішньо переміщені особи. Тобто ми за, за, за соціальні моменти такі, щоб підтримувати. Якщо хтось з ваших глядачів, там, дружина ветерана, чи яка хоче зробити просто людина, яка хоче розвиватись в цьому напрямку, бо я не, ну, я знаю, як виграти грант, я знаю, як розвивати цей бізнес, я не можу там по всьому проконсультувати, але я з радістю допоможу. От наша сторінка в соцмережі, будь ласка, звертайтесь, ми Дуже за комунікацію я спілкуюсь з іншими ветеранськими бізнесами. Тобто тут є вже якесь таке ком'юніті, яке може підтримувати. Ну, і, і це необхідно робити.
Як ви дійшли до гранту, взагалі, як вдалося відкрити перший заклад?
Угу.
Бо Вікафі, тут, де ми нині є, це вже другий.
Так.
Правильно так?
Угу.
Де перший і як ви до цього прийшли?
Ну, перший він такий випадковий. А, ще чоловік був тут. Це перший якраз оцих двадцять другий рік, перші місяці, поки ми тут. Це був, мені здається, квітень місяць, коли ми просто випадково почули про те, що зараз буде грантова програма, держава хоче допомагати підприємцям. А, і можна отримати двісті п'ятдесят тисяч гривень. Ну, коли в тебе немає нічого і не бачиш ніяких перспектив, і ти чуєш про якийсь там грант, то, звісно, ти користуєшся любими способами якось вийти з ситуації і почати своє життя спочатку. І ми написали цей грант буквально напередодні від'їзду чоловіка, коли він вже поїхав на, саме на мобілізацію. Написав чоловік, тому що він був підприємцем, я на той момент не була підприємцем, був тільки він, наші заклади, які були в Донецькій області, це теж він був ФОПом, я працювала на роботі. О чудо! <laughs> Ми отримуємо позитивне рішення. Тобто, вітаємо, ви виграли грант. Ну, це там пройшов певні процеси, там є таке, що треба пройти співбесіду, захистити цей бізнес-план. Ну, але тим не менш ми отримуємо е, позитивне рішення вже коли чоловік був там, вже він був мобілізований. І мені довелось просто, я не дуже хотіла, я не дуже була навіть в ресурсі, таке модне чи не модне слово, але я була абсолютно не в ресурсі починати щось самій. От, але так як ну, є можливість, чого нею не користатись. І от, от на цих важелях я і пішла все ж таки відкривати цей перший заклад. Мені дуже повезло з моїм орендодавцем, ми познайомились і гарне приміщення. Мені треба було мінімально зробити ремонт, тому що там було вже готове приміщення фактично. Все біленьке, чистеньке, гарненьке. От, по гранту ми виграли е, певну суму, що базове обладнання я можу закупити. В принципі, гарне приміщення. Ну, пробуємо. От і так і почалась перша діяльність. Тут вже, так як чоловік отримав статус е, учасника бойових дій, от, то, звісно, я вже знаю, пройшла певний цей путь, дорогу, чого б не скористатися ще раз. Але я не скажу, що це було дуже просто. Це я теж хочу сказати глядачам, які хочуть, і в них не виходить. У мене не вийшло три чи чотири рази. Тобто я отримала відмову.
Це ви маєте на увазі вже оце кафе, коли ви відкривали друге.
Вже оце кафе.
Ви теж його на грантовій основі відкрили.
Так, так, так. Але вже як дружина учасника бойових дій. Там вже інша трошки сума, але сам факт, що Якщо щось не виходить, це не значить, що це не виходить. Може, це просто поки не час, може, треба добратися ще досвіду. Коли щось не виходить, це нормально, але це не значить, що це остаточне ні. Це значить, що можна спробувати ще. Або це не ваш шлях, ну, теж такий варіант. Да, да, да.
Помилятися, тобто важливо, і через це треба пройти, але не опустити руки, а сприйняти це як досвід, щоб піти далі, удосконалитись.
І саме, і саме ще цікаве, що саме в той момент, коли я все ж таки отримала позитивний, звільнили саме те приміщення, яке, в якому зараз знаходимося. Тобто не було б його, а я вважаю, що це досить хороше <laughs> приміщення.
Так, місце чудове.
Да. Да, того воно все, знаєте, іноді все відбувається так, як воно і має відбуватися. Просто якщо ти, головне, знаєш, що ти хочеш, то ти до цього і прагнеш і йдеш. І так відкрився наш цей другий заклад, ну, але ми вже цей заклад назвали по-іншому. То що зрозуміли, що нам треба мати вже свою назву, і ми трошки більше, ніж просто кав'ярня, ми можемо дати більше.
А яка взагалі концепція вашого закладу? От що є таким основним, на що ви орієнтувалися?
Ну, взагалі ми називаємося Ві Кофі. Це е, назва, яку я вже зареєструвала торгову марку. Ми кава – це про те, що ми, окрім того, що ми просто кав'ярня, концепція кав'ярні з сніданками, all day сніданками, тобто весь день нас можна прийти, перекусити, поспілкуватись про таку лаконічну, ненав'язливу атмосферу в центрі міста, така урбаністична кав'ярня. Так? А з іншого боку, Вікофі – це про те, що ми і, так як я співпрацюю з компанією, ми і займаємося продажем обладнання, ми займаємось продажем зерна, ми займаємось навчанням, тобто наші дівчата можуть навчити баристів інших закладів, ну, тобто наших потенційних партнерів, але або існуючих партнерів баристиці. Ми проводимо технічне обслуговування обладнання. Тобто Вікофі – це насправді дуже така е, назва, в яку вкладаємо все. От. А сама концепція закладу – це кав'ярня сніданків та смачної кави.
Угу. Комплекс.
Всі кавові напої, вони взагалі на основі еспресо. Погане еспресо – це причина поганого напою. І дійсно смак зерен, і дійсно те, що вкладали люди, коли каву обсмажували, вирощували і дивилися за нею, це саме можна зрозуміти по еспресо. Еспресо дійсно це той напій, з яким треба знайомитись. Спочатку спробуйте зробити ковточок і відчути після смак. Можливо, вам не сподобається, можливо, ви подумаєте, вам треба цукор. Але це називається просто ми знайомимось з кавою. Давайте.
Така кислинка трошки присутня.
Ну, є бажання запити водою, чи смак все ж таки приємний?
Ні, приємний, мені приємний. Не хотіла б я запити. І от цукру додати мені не хочеться. Ну, але я від цукру давно відмовилась, можливо, це тому.
Угу. Можливо, <laughs> тому що я теж без цукру, я тільки так розумію.
Так.
Якщо е, говорити про еспресо, це той напій, який не треба пити одразу і швидко, тому що він швидко втрачає свої властивості. Того в нас буквально там хвилина на це. І взагалі гарне еспресо, як по мені, воно має прям промурашити. Тобто це дійсно це відчуття кави. Але якщо ви будете пити американо чи там лате, ви можете з лате гуляти, тому що еспресо вже тут точно не вплине на смак його. А от саме, щоб відчути, чи хороша кава,
Дуже концентрований. От вже отак, коли зробила такий глибокий ковток, скажімо так. Але смак цікавий, тому що я в повсякденному житті насправді дуже рідко п'ю еспресо.
ну це кажуть такий чоловічий напій навіть.
Так, я з тих любителів розбавити це все молоком, <laughs> але це цікаво.
<laughs> Якщо, да, що...
Дякую вам за таку цікаву розповідь.
Так що ви вже познайомились. Да.
Супер.
До речі, в нас еспресо, ну, ми взагалі працюємо з двома видами кави, це арабіка сто відсотків, та, про яку говорять більш кислинка, от, хоча в ній набагато більше смак, набагато більше ноток, ну, але е, кислинка, людей, мені здається, не потрібно перевантажувати там е, з сильними пізнаннями.
Угу.
Людина просто прийшла випити каву і хоче розслабитися.
Угу.
Ну, якщо вже цікавиться, добре, да, ми там розкажемо, що в нас тут купаж з семи арабік, що в нас тут е, нота персика переходить там в квіткову ноту. Але якщо людина не хоче навантажуватись, то взагалі заклади для того, щоб людина максимально отримала просто релакс. То еспресо – це такий напій, знаєте, коли бувають люди, коли замовляють еспресо, вони навіть не завжди можуть знати, що еспресо – це дійсно, вони хочуть еспресо. То що десь почули цю назву і уявляють, що це якийсь там великий напій.
Угу.
Ну, зараз вже все менше такі, бо вже культура кави більш входить в повсякденне життя. Але бувало таке, що людина очікує зовсім інше отримати, а отримує цих тридцять мілілітрів і думає, що ви мені підсунули. От, його треба відчувати гостя, знати, як з ним спілкуватися, проговарювати, що тут тридцять мілілітрів, що це дуже концентрований, крепкий напій і що він дійсно не для всіх, для любителів.
Угу.
Але ну, якщо взяти із, наприклад, з переліку напоїв топ-продаж, це все ж таки американо з молоком. <laughs> То, що, да, то, що люди, які в основному п'ють каву, ну, це вони саме зрозуміла для них назва і саме зрозуміла для них кількість буде там води, молока і всього.
Найбільше люди хочуть. Угу. Угу. Не треба пояснювати дозування.
І порція, да, да. Ну, але тим не менш, потрошки-потрошки вже починаємо внідряти і еспресо, і багато поціновувачів.
А є тут. Угу.
Ну, одним словом, розвиток кавової культури точно йде великими кроками.
Угу.
У нас завжди діє з першого дня, як ми тільки відкрились, у нас завжди є знижка на каву, на весь кавовий асортимент тридцять відсотків для ветеранів.
І чинних військовослужбовців.
Чинних, так. Чинних ветеранів, тобто якщо вони в формі, у нас це написано прямо в менюшках, тобто це не те, що це комусь ми сказали, комусь ні. Ну, от ми завжди стараємося майже з великою знижкою, щоб каву вони до нас приходили пити. Ми дуже на це сподіваємось. А, але, на жаль, тут не так їх і багато. Хотілося б більше. Так що ми запрошуємо всіх ветеранів, приходьте на каву з великою знижкою. <laughs> Да.
Вікафі на проспекті Волі в Луцьку.
Або обов'язково на привокзальній.
Привокзальний. Що означає бути жінкою-підприємицею в Україні під час війни?
Це не дає скласти руки. Це не дає е, забути про себе, погано виглядати. <laughs> Це мотивує, це складно. Жінки на сьогоднішній день настільки сильні, ті, що в Україні, і настільки багато жінок, які зараз знаходяться в тилу, які являються підтримкою, відчувати себе жінкою-підприємницею під час війни і в Україні. <laughs> Це таке, знаєте, на грані екстриму, але в цьому є свій плюс.
Угу. Що би ви побажали нашим жінкам, так як ви сама є дружиною військовослужбовця, що би ви побажали нашим жінкам, які теж чекають повернення своїх чоловіків, які не завжди, можливо, мають звідки черпати натхнення, бо там не в кожного дітки є, в кожного своя ситуація. От яке би ви таке звернення спрямували до них, що би ви їм сказали?
Сказала б, вірте в своїх чоловіків, підтримуйте своїх чоловіків. Ви дуже потрібні своїм чоловікам. Ніколи не опускайте руки. І, і старайтесь теж їм допомагати. Допомагайте, чи можете, морально, тою ж своєю роботою. Те, що ви охороняєте діточок ваших спільних, ви зараз поруч. Ну, треба бути сильними, треба бути мудрими, треба, треба рухатись. Все ж таки треба рухатись. Тому що от якщо ти рухаєшся, все ж таки все набагато легше переживається і сприймається. Я за рух.
Ваше таке, знаєте, загальне побажання для всіх наших волинян, українців в цілому, от до чого би ви, можливо, хотіли їх закликати, що би хотіли сьогодні сказати нашим людям?
Я б хотіла сказати, що е, наші люди найкращі. У мене таке враження. У мене таке враження, що наші люди дуже сильні духом. Мені здається, ми точно вийдемо після війни всі іншими, але ми точно вийдемо не гіршими, а навпаки потужнішими, сильнішими. І ми дійсно можемо, ну, Знаєте, в нас же, мені здається, такі трошки надлюдські якості розвинулись. Ми, може, їх ще не до кінця відчуваємо, але те, що проживаємо ми, ну, мало хто проживає. І ми при цьому всьому рухаємось далі. Того я думаю, що наші люди надзвичайні, я просто їм хочу побажати всім людям, які будуть дивитися, вірити в себе, ви найкращі. <laughs> Приходьте до нас, ми вас любимо.
І пригостимо смачною кавою і сніданками, так?
І пригостимо. Так, звісно.
Дякую вам, пані Христино. Мені було надзвичайно приємно з вами познайомитися, і я бажаю вашій справі і вашій сім'ї тільки розвитку і всього хорошого.
І вам дякую. Навзаєм. Дуже приємно, що ви обрали наш заклад і мене особисто для такого спілкування. Мені це приємно.
Дякую вам навзаєм.
Обличчя війни. Герої серед нас. Це спільний соціальний проєкт телеканалу «Конкурент ТІВІ» та благодійного фонду підтримки ветеранів «Свідомі».